Вітаю всіх прихильників баскетболу. До вашої уваги результати матчів Національної баскетбольної асоціації за 26 жовтня. 10 матчів цієї ночі відбулося, плюс до того, розпочинаючи з цього відео, ми будемо звертати увагу і на турнірну таблицю, оскільки переважна більшість команд зіграла уже більш ніж по одному поєдинку. Тому на неї, тобто турнірну таблицю, є сенс дивитися. Розпочинаємо з східної конференції, де було зіграно 6 поєдинків. Стартуємо з Орландо, тамтешні Меджік виграли вдома у Бруклін Нетс 116-101. Для Орландо це другий матч і друга перемога, а от Бруклін в двох матчах зазнає другої поразки. Кращим в цьому поєдинку став саме гравець господарів, німець Франц Вагнер, набравши 29 очок. Торонто Репторс в домашньому матчі проти Філадельфії 76ers здобули перемогу 115-107. Для репторів це перша перемога в чемпіонаті при одній поразці. А от Філадельфія стартує з двох поспіль поразок. Тим не менше, саме гравець 76ers став найрезультативнішим в цьому поєдинку, а саме Келі Убре, набравши 28 очок. Атланта Хоукс проти Шарлотт Хорнетс 125-120 за господарями, для яких це друга перемога в двох матчах. А у Шарлотт одна перемога, одна поразка. 38 очок, 8 підбирань та 10 результативних передач. Все це про лідера Атланти Трея Янга, який став найкращим в цьому поєдинку. Другу перемогу на старті здобуває Клівленд Кавальєрс, здолавши вдома Детройт Пістонс 113-101. Натомість, як для детройтців, це друга поспіль поразка. Тим не менше, саме гравець Детройта стає найкращим в цьому поєдинку, а саме Кейд Каннінгем, набравши 33. Плюс 25. Саме з такою різницею Нью-Йорк Нікс вдома виграли у Індіани Пейсерс 123-98. Для Нікс це перша перемога при одній поразці, у Пейсерс ідентичні показники. Саме гравець господарів Джейлен Бренсон, набравши 26 очок, став найрезультативнішим в цьому поєдинку. Заключний поєдинок на сході завершився дещо несподівано. Мілуокі Бакс зазнали домашньої поразки від Чикаго Буллс 122-133. У обох команд по одній перемозі та одній поразці. Як не старався лідер Бакс Яніс Антетокунмпо, набравши 38 очок та здійснивши 11 підбирань, його команда програла. Переносимося на захід, 4 поєдинки тут було зіграно. Х'юстон Рокетс проти Мемфіс Грізліс. Впевнена перемога господарів 128-108. У обох команд по одній перемозі та одній поразці. Ну а найрезультативнішим був гравець Грізліс Джа Морант, набравши 24 очки. Golden State Warriors виграли всі 4 чверті поєдинку на виїзді проти Юти Джаз і здобули суперпереконливу перемогу 127-86. У Юти два матчі, дві поразки, ну а у Warriors два матчі, дві перемоги. Хто ж найкращий? З лави запасних 27 очок набирає новачок Warriors Баді Хілд.
А от Лос-Анджелес Лейкерс, програвши першу чверть мінус 15, здобули таки домашню перемогу над Фінікс Санс 123-116. У Лейкерс два матчі, дві перемоги, ну а у Санс одна перемога і відтепер одна поразка. Знову найкращим в складі Лейкерс був Ентоні Девіс. Цього разу на його рахунку 35 очок. З мінімальною перевагою New Orleans Pelicans здобувають виїзну перемогу над Portland Trail Blazers 105-103. Все вирішилося на останніх секундах. Четверту четверть гості виграли плюс 11. У Портленда два матчі, дві поразки, а Пелікани здобули другу перемогу в двох матчах. 34 очки портландця Джеремі Гранта не вистачило навіть на овертайм. Поглянемо тепер на турнірну таблицю. Розпочинаємо із заходу і 100% показником ідуть Golden State, Оклахома, Лейкерс, Нью-Орлеан та Даллас. 50% мають 4 колективи – Х'юстон, Фінікс, Міннесота та Мемфіс. Всі інші поки що йдуть лише з поразками, а саме Сакраменто, Кліпперс, Сан-Антоніо, Денвер, Портленд та Юта. На сході 4 команди мають 100% показник – це Бостон, Клівленд, Орландо та Атланта. 6 команд мають одну перемогу та одну поразку – Мілуокі, Нью-Йорк, Шарлотт, Чикаго, Індіана та Торонто. А от всі інші мають лише поразки – Детройт, Бруклін, Майамі, Вашингтон та Філадельфія. Якби, припустимо, сьогодні розпочиналося плей-офф, то до чвертьфіналу Східної конференції напряму пробивалися Бостон, Клівленд, Орландо, Атланта, Мілуокі та Нью-Йорк, а от в плей-ін пробивалися Шарлотт, Чикаго, Індіана та Торонто. Щодо Західної конференції, напряму потрапляли б Голден Стейт, Оклахома, Лейкерс, Нью-Орлеан, Даллас та Х'юстон, а в плей-іні б грали Фінікс, Міннесота, Мемфіс та Сакраменто. Звичайно ж, це лише умовності, але ми очікуємо продовження. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре!